Як відновитися після виснаження? Є момент, коли здається, що ти просто більше не можеш. Не тому, що слабкий, а тому, що занадто довго тримався. Виснаження приходить тихо. Спочатку ти просто втомлений, потім починаєш втрачати інтерес до всього. І навіть маленькі справи здаються важкими. Щоб відновитися, треба не змушувати себе стати як раніше. Треба дозволити собі бути іншим. Спочатку дозволь собі нічого не робити. Не звинувачуй себе за те, що просто лежиш або мовчиш. Це не лінь, це лікування. Потім повертайся до простого, до тепла сонця, запаху кави, короткої прогулянки, до речей, які не вимагають сили, але дають життя. Обмеж будь-який шум, новини, суперечки, чужі очікування. Світ не зруйнується, якщо ти обереш себе. І найважливіше – не шукай себе колишнього. Ти вже інший, і це добре. Виснаження не забирає тебе. Воно зупиняє, щоб ти нарешті почув себе. Відновлення – це не про енергію, це про любов до себе. Маленькими кроками, без тиску, без поспіху. Просто живи, потроху. І колись ти відчуєш, тобі знову хочеться посміхатися. Без причини. Просто так.